Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми знову отримали ваші костюмчики, які вам вже полюбилися, і ви в нас їх гарно замовляєте. Дивіться, ось такий костюмчик коричневого кольору, кофточка така під шийку, хто тут тут. Ось тут є ось такий декорчик. І далі йде рукавчик на манжетику і сама кофточка на манжетику. Ось тут є гудзички, вони робочі, їх можна розстібати, кнопочки такі застібати, вони так доверху розстібаються. Тут штанішки, висока посадка, гарний, хороший широкий пояс. І штани йдуть донизу прямі, не завужені. Ось дивіться, ось так. Вони на мене трошки довгі, як зазвичай. У мене зріст сто шістдесят чотири. Ну, ось так мають бути. Я вам все зробила, обміряла, я вам зараз все розповім. Дивіться, ось такий костюмчик у нас п'ятдесятий розмір у чорному кольорі. Повністю його переміряла. Напівокружність грудей міряю ось так от від підмишки до підмишки. Напівокружність грудей п'ятдесятого розміру п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Довжина кофточки від шийки до низу шістдесят шість сантиметрів. Рукавчик тут приспущений, то, вірніше, вибачте, відрізний, довжина рукавчика п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось так ось. Далі по бедрах він іде п'ятдесят шість сантиметрів. Довжина штанки іде сто одинадцять сантиметрів, тобто це по бедрах міряла штани. Штани по бедрах п'ятдесят шість сантиметрів, довжина сто одинадцять і ширина штанки внизу ось тут ось двадцять шість сантиметрів. Це п'ятдесятий розмір, він іде у нас у чорному кольорі. Дуже гарний, приємний на дотик велюр, гарно тягнеться, тому якщо щось помилитися трошечки з розміром, нічого страшного. Все підійде. Далі от п'ятдесят другий розмір у нас ось в такому кольорі коричневому. Напівокружність грудей тут шістдесят сантиметрів, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі п'ятдесят четвертий розмір чорного кольору, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, по стегнах п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят шостий розмір коричневого кольору. Напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів, по стегнах шістдесят два сантиметри.
І є у нас ще коричневого кольору п'ятдесят восьмий розмір. Напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів, по стегнах шістдесят чотири сантиметри. І п'ятдесят восьмий розмір є у чорному кольорі. Тут напівокружність грудей сімдесят сантиметрів, по стегнах шістдесят два сантиметри. І ще у нас є колір шоколад, шістдесятий розмір, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів, по стегнах шістдесят три сантиметри. Ось такий костюмчик, велюрчик гарно тягнеться і гарно сідає. Дивіться, ось тягнеться, ось так ось кофточку вам розтягну. Бачите, тягнеться скільки кому потрібно. Ну, звичайно, він повинен бути вільно на фігурі, не дуже обліплювати, але якщо десь помилитись сантиметр два, нічого страшного. Е, так, що ще хотіла сказати. Ціна костюмчиків тисяча триста гривень. На сьогоднішній день це е, недорого, тому що костюм – це кофта і штани тисяча триста гривень. А є так, що кофта коштує дорожче. Якість тут хороша, велюр не, не скачується, нічого до нього не чіпляється. Ну, в общем, ну, хороший. Хто брав у нас осінню костюмчики, той знає, це з того самого велюру пошита, просто нова моделька. Замовити ці костюми ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Гарного вам дня, до побачення!